В цей день на Баранівському кладовищі прощалися з майором Олександром Винокуровим. Він загинув шістнадцятого вересня у Харківській області. Під час виконання бойового завдання підірвався на міні разом з кількома побратимами. Олександр Винокуров був військовим, закінчив Сумське артучилище.
Майор Винокуров Олександр Миколайович з перших днів військового вторгнення був мобілізований міським комісаріатом в військову частину щодо виконання своїх обов'язків по захисту держави.
Олександр воював з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді тричі був на передовій, отримав поранення. Його побратими розповідають, що цього року Олександр збирався йти на пенсію, але почався широкомасштабний наступ.
Він був дуже розумним, був дуже веселим, хорошим. Він був сім'янином, постійно про свою сім'ю розповідав. Це дуже велика втрата для нас всіх. Ми дуже це важко переживаємо.
Супер товариш, супергерой. Наша людина. Слава Україні!
Олександру Винокурову було сорок чотири роки.
В його сім'я, дочка вже одна стоїть, можна сказати, кріпко, бо три роки провчилася, а це дев'ять років дитиночка.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.